Нарешті вся Україна цього року святкуватиме Різдво двадцять п'ятого грудня.
Не вся. Далеко не вся.
Та ось поглянь, всі перейшли на новий календар ще першого вересня.
Не всі. Далеко не всі.
Але ж це логічно – святкувати Різдво з усім цивілізованим світом.
Логічніше святкувати Різдво зі своєю церквою.
Чому твоя церква так вперто чинить опір?
Це не опір. Нещодавно на цю тему ми говорили з нашим митрополитом. Він приходив на зустріч із вихованцями недільної школи. Владика чітко пояснив, чому вони перейшли на новий календар.
Владико, якщо мене друзі запитають, чому я святкую Різдво сьомого січня, що мені відповісти?
Відповідь наша така. Ми святкуємо Різдво, уважно слухайте, двадцять п'ятого грудня по старому стилю. Чуєте? По старому стилю двадцять п'ятого грудня. По світському календарю, по якому не церква живе, а світ живе, от всі працюють, всі такі світські праздники, дата випадає на сьоме січня. Тому по старому календарю в нас Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Це ідентично в той самий день світський календар григоріанський святкує сьомого числа. Ну, в зв'язку з тим, що ми живемо не по старому календарю, ми молимося, і життя церковне проходить по старому календарю, але він соответствує теперішньому, по теперішньому світському календарю сьомого січня. Тому ми святкуємо так, як святкує багато особливо слов'янських церков. Я вам скажу одну річ цікаву. <clears throat> Польська православна церква, одна з помісних, вони декілька десятиліть назад прийняли новий стиль. І років вісім назад митрополит Сава, глава церкви, предстоятель верніше, собором архієреєм перевели всі монастирі і приходи по старому стилю, так, як молилися наші предки. Тому ми тримаємо старий стиль, ми почитаємо старий стиль, разом з Єрусалимом ми святкуємо цей величний праздник і Різдва, і всі останні праздники.
Дорогий владико, а чому ми маємо святкувати Різдво з Росією?
Відповідь даєте, ми з Росією не святкуємо свята.
Ми святкуємо з Єрусалимом, з матір'ю всіх церков, там, де родився Христос. Господь родився в Єрусалимі, мається на увазі в, Паліс... в Ізраїлі. Ми святкуємо ті праздники, як святкують там. До речі, патріарх Феофіл не так давно звернувся до своїх священників, щоб не святкували двадцять п'ятого по новому стилю Різдво. Ви дивилися, напевно, може, в інтернеті багато про це зараз пишуть. А ми святкуємо не з Росією. Якщо по нас так казати, не в коєму випадку. А яке відношення ми маємо до святкування з Росією? Ми святкуємо так, як нас навчила мати всіх церков Єрусалимська церква, яка восприйняла і також з Візантії, яка також була на старому стилю. І ми святкуємо ці праздники з древніми церквами, які ніколи ні за яку політику не йшли, не міняють, а сохраняють вірність своєму календарю. Тому відповідь нас не з Росією святкуємо, з Єрусалимом.
Зізнаюсь, я не вивчала цю тему і слухала здебільшого тих, хто взагалі не знає, що таке Різдво, і лиш про дати сперечається. Відповідь митрополита така жива і логічна, що навіть не хочеться в датах копатись. Я прийду в храм на нічну літургію з шостого на сьоме січня. Я прагну зустрічі з Богом Младенцем.
Ось тобі православний календар на дві тисячі двадцять четвертий рік. Більше не плутай дати.
Дякую.